Слава Господу! Вірш, який я хочу розповісти, він торкається як теми нашої дня, також і почесного статусу, який мають можливість носити прекрасні наші жінки. Йдеться, звісно, про маму. Моя мама зробила для мене надзвичайно багато добра. Ваша для вас, я переконаний, також. Ось у своєму вірші я намагався торкнутися того блага, про яке ми, за яке ми не дякували, ми коли були маленькі. Можливо, усмішками дякували, обіймами, тими огнями в очах, але словами ми не могли подякувати. Але тепер, коли ми дорослі, ми можемо сказати дякую. І я хотів би, щоб ви, благословляючи мене в молитві, приєдналися до цієї подяки. І сьогодні, після служіння, подзвонили, поспілкувалися зі своїми матерями і сказали їм дякую за те, що вони зробили для вас. Глибокий слід, залишений у серці, роками не зникає із думок. Вбачаю в ньому, наче б у люстерці, свого життя виразний кожен крок. Усмішки там, обійми, подарунки, слова, що переповнені добром. Вони, неначе щирі поцілунки, голублять душу неземним теплом. Солодка й тиха пісня, колискова, мене несла в долину світлих снів. Осяйна радість, щира та святкова, зоріла на шляху дитячих днів. Сльозинки щему, кривди та невдачі хвилинку лиш блистіли на щоках, тішала очі ти, сумні, дитячі, тримаючи у лагідних руках. Любов, з якою час свій віддавала, увагу, всі зусилля, співчуття в яскраві кольори зафарбувала захмарені пейзажі із життя. Твоя турбота вірна та всебічна щодня зі мною ніжною була. В її теплі душа співала вічна, захована від небезпек і зла. Дитяча пам'ять не змогла вмістити добро, тобою вчинене мені. Немовби садівник ошатні квіти, плекала ти мене у кожнім дні.
Твоя посвята переважить злато, її ти не лишала ні на мить, звершала працю віддано та свято, палала більше, ніж вогонь горить. Либонь, у словниках всіх відшукати метафор гарних, вишуканих слів, тобі, щоб повне дякую сказати, ніхто б на світі гідно не зумів. Прохаю палко я живого Бога, в жорстокім світі, щоб тебе беріг, з величним затиха твоя тривога, панує мир у труднощах доріг. Нехай тебе несуть могутні крила святого, що жах смерті переміг, з тобою буде хай незламна сила, тоді, коли трива земний забіг. Сліди твої нікому не сховати, спинити неможливо їхній вплив. Твого добра не зникнуть аромати в сувору зиму та в годину злив. Слава Господу!